Привіт, друзі! 19 березня сьогодні. Мабуть, зранку ви прочитали новину про те, що Путін приїздив до Маріуполя, попрощався з ним, попрощався з Кримом. І це, як на мене, вказує на певну тенденційність, яка відбувається в геополітиці, бо буквально вчора Дональд Трамп у своїй соціальній мережі Truth Social, яка називається в перекладі з англійської «Соціальна правда», також сказав, що його арештують. Чому також? Ну, все це мені скидається на початок великої передвиборчої кампанії. На Росії вибори будуть президентські в березні наступного 24-го року. В Сполучених Штатах Америки вибори будуть восени 24-го року, там 5 листопада. В Україні також мають бути вибори навесні 24-го року. Ну, я думаю, що ці всі події поки що Україну відсунемо в бік, але вони, як на мене, дуже тісно пов'язані між собою і вказують на те, що фігуранти цих гучних інформаційних приводів, вони вже почали свою виборчу кампанію. Сьогодні про Трампа, тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Я думаю, тема ця буде цікава, вона в зв'язці з Росією буде йти, про Путіна розкажу в наступному відео. І так, повернемося до Трампа. Вчора він написав у своїй соціальній мережі про те, що 21 березня його мають арештувати. Зразу скажу, інформація базується виключно в його хворій уяві на підставі публікацій в засобах масової інформації. Але зовсім нещирим був би, якби зараз сказав, що проти Трампа там ніяких чи то слідчих дій, чи заяв у злочинах немає. Їх до дідька відверто дуже багато, тому я їх виписав вам зараз ці всі дані озвучу. Я думаю, що вони будуть, ну, для багатьох, хто не дотичний до американської політики, до Трампа, ну, відкриттям. І так, поїхали далі. Якщо Трампу дійсно буде висунуте звинувачення у вівторок, то його можуть арештувати, але за дуже цікавою справою, яка сягає ще 2016 року, до початку виборів його перших, коли він став 45-м президентом, і стосується передачі його адвокатам Майклом Коеном 130 тисяч доларів порнозірці Стормі Деніелс. <clears throat> Заплатили цій порнозірці Стормі Деніелс за те, щоб вона мовчала. Справа в тому, що подейкують, Дональд Трамп полюбляє ходити наліво, і для того, і полюбляв, точніше, ходити наліво. І для того, щоб його дружина не знала про його походеньки, то він платив порнозіркам гроші. Ну і для того, щоб вони мовчали в період виборчої кампанії, то їм платили відповідно. Ну, сама Стормі Деніелс підтвердила цю інформацію. Ну, от він вважає, що саме ця подія, яка зараз розглядається в окружній прокуратурі Нью-Йорка, в Манхеттені, вона стане приводом для того, щоб йому висунути звинувачення і арештувати. Але, як на мене, це не одна справа, їх набагато більше. І ще свого часу колишньому президенту США Дональду Трампу висували звинувачення дуже різні, і якщо брати до уваги всі події, які от зараз у кримінальному провадженні у Сполучених Штатах Америки є по відношенню до Трампа, то там можна виділити кілька таких епізодів, стосовно яких зараз ведуться слідчі дії. По-перше, фальсифікація виборів у Джорджії.
Дуже відомо, дуже багато говорять про те, що саме Росія, яку я сьогодні згадував на початку відео, і Путін втручалися у вибори президентські, коли Трамп переміг, і Росія допомогла Трампу суттєво їх виграти. І от саме історія з Джорджією, ймовірніше за все, є таким епізодом. Наступна справа – цивільні справи, що про шахрайство спрямовані проти його бізнес-імперії в Нью-Йорку. Полюбляв махінації Трамп і полюбляє і донині. Далі позов про наклеп, який включає звинувачення у сексуальному насильстві, про що я вам щойно говорив. Наступна справа – федеральні розслідування щодо його ролі в нападі на Капітолій, які сталися 6 січня 2021 року. І от, зокрема, представники Конгресу США звернулися навіть до Міністерства юстиції з проханням порушити кримінальні справи, про це я зараз вам скажу, тобто ще низка. Далі, дії з секретними матеріалами – це взагалі феєрична історія. Влітку минулого року правоохоронці Сполучених Штатів Америки знайшли 11 пакетів з документами з грифом «Секретно» у Трампа у Флориді в його резиденції. Так, такі документи знаходили і у Джо Байдена, але в Джо Байдена нібито вони там без грифу «секретно». Менше з тим, для порівняння, для паритету на щиро було б не згадати. Повертаючись саме до комітету Нижньої палати Конгресу США, там був створений спеціальний комітет, який саме займається питаннями порушення кримінальних справ проти колишнього президента США. До речі, якщо порушать справи, це буде перший в історії Сполучених Штатів Америки випадок, коли проти колишнього президента порушують кримінальну справу. Так от вони ініціюють перед Міністерством юстиції 4 справи, зокрема підбурювання або сприяння заколоту, мається на увазі напад на Капітолій, вплив або перешкоджання офіційному розгляду Конгресу, змова з метою обману Сполучених Штатів Америки, змова з метою надання неправдивої заяви. Оцей весь клубок, ну я по-іншому сказати не можу, кримінальних справ, які зараз в публічній площині фігурують в Сполучених Штатах Америки, ймовірніше за все, спонукали Дональда Трампа сказати, що йому висунуть звинувачення не в тому всьому переліченому, а просто в тому, що він там платив гроші своїм колишнім коханкам, щоб вони не говорили зайвого. Ну, тобто, виглядає, нібито ніякої зради не було, а це все банальні мої любовні інтриги, які стосуються виключно сім'ї. Хоча з сім'єю там також дуже багато цікавих нюансів, тому дослухайте до кінця відео, одну деталь я вам повідомлю. А вона заключається в наступному. Для того, щоб Дональду Трампу хоча б частково зараз згладити оці всі кримінальні справи, які, точніше, слідства, які тривають з його свідченнями, тому що по окремих справах він дає свідчення. Я зараз буду дуже обережним, тому що справ поки що кримінальних нема, але все воно за крок до цього, він це розуміє. Він ще наприкінці минулого року у Флориді оголосив про те, що він йде в президенти знову і хоче балотуватися.
Знаєте, цю скандальну історію: Дональд Трамп навіть не приїхав на інаугурацію до Джо Байдена, такого в принципі ніколи не було. Сказав: "Ні, ні, ні, я там не буду". Він про це написав у Твіттер, а в період саме оцих заколотів, які відбувалися під Капітолієм і в Капітолії <clears throat> 6 січня 2021 року, у Дональду Трампу заблокували його аккаунт в Твіттері. Тому він повідомляє в Social Truth, Truth Social, в своїй соціальній мережі, яку він створив, вона не надто велика. Про це також два слова скажу. І от саме у Флориді, тоді, коли він виголошував оце рішення наприкінці минулого року, відбулися інші події, проміжні вибори, де переміг також губернатор, чому також республіканець-губернатор Рон Десантіс, і він набуває там неймовірної популярності зараз в Сполучених Штатах Америки і серед республіканців також. Дуже цікавий нюанс, що саме Флориді і його опонент, можливий майбутній кандидат на посаду президента, і Дональд Трамп, який вже оголосив про свій похід на цю виборчу кампанію. Рон Десантіс поки що про це мовчить. Але чому я саме згадав його? Тому що треба, щоб ви це прізвище запам'ятали на майбутнє, тому що це той самий Рон Десантіс, який сказав, що, ну, в принципі, Україна не є життєво важливим національним інтересом Сполучених Штатів Америки. Він за це отримав купу критики з боку своїх однопартійців, республіканців, поважних конгресменів, сенаторів, які обіймають дуже високі посади і не лише в партії, а і в Палаті представників, і в Сенаті. Вони засудили таке висловлювання Рона Десантіса, але фактично Рон Десантіс товчеться по одному, ну, ультраправому крилу республіканської партії Сполучених Штатів Америки і представляє таку дуже серйозну конкуренцію для Трампа. Тому цей момент треба зафіксувати. Я думаю, що ми ще будемо повертатися до Десантиса не один разочок. Але повернемося зараз до Трампа, знову про нього, бо це дуже важливо. Я не випадково згадав вам про сімейні історії Трампа, про його відносини із його дружиною, і в нього є улюблена донька Іванка. А в Іванки є чоловік Джаред Кушнер. Можливо, хто з вас не чув, але також запам'ятовуйте це прізвище, воно дуже важливо. Кушнер – це радник президента Трампа у Білому домі за часів його президентства. Він був одним із найвпливовіших радників, який формував фактично внутрішню політику і Білого дому, і за великим рахунком впливав на політику Сполучених Штатів Америки. У Кушнера є друг, дуже відомий вам Ілон Маск. Да, саме той Маск, який купив Твіттер, в якому свого часу був заблокований Трамп. Маск придбав Твіттер за 44 мільярди доларів. Ну, ви пам'ятаєте цю дивну історію, коли він його то купував, то не купував. Там було купа скандалів, хто відслідковував минулого року ці події. Так от, не випадково якось Кушнер разом із Маском навіть дивилися в Катарі фінальний матч чемпіонату світу з футболу минулого році. Ну, так, випадково, да, все відбувається. Ілон Маск буквально сказав після твіту, бачите, твіту, повідомлення Трампа Про те, що його арештують, чи якщо його арештують, то це буде означати початок виборчої кампанії, Трамп тоді точно переможе. Тобто фактично Маск підіграє зараз Трампу, а це абсолютно очевидно і відверто. Маск розблокував аккаунт Трампа, ви знаєте, в Твіттері, але Трамп ним не користується. Якщо брати, ну, об'єм, да, соціальної мережі, потужність, Truth Social, цю, що створив Дональд Трамп, вона невелика, налічує близько 1,7 мільйонів користувачів, а от Twitter, ну, він трішки більше. Там загалом є 1,3 мільярди акаунтів, активних із них лише там, ну, близько 370 мільйонів. Але разом 1,4 мільйона і 370 мільйонів – це дуже велика різниця. Тому рано чи пізно Трамп буде використовувати соціальну мережу, і я не виключаю, що саме придбання Твіттера за ініціативи, я так не виключаю, Кушнера за 44 мільярди доларів масковських було такою дуже цікавою схемою повернення знову Дональда Трампа у велику політику, в тому числі за допомогою соціальної мережі Twitter. Тому оця вся історія із повідомленням Трампа про те, що його арештують у вівторок, вона поки що ще раз базується виключно на повідомлення у засобах масової інформації, але вказує на те, що Трамп буде активно долучатися до початку виборчої кампанії. Ну, ви запитаєте, де ж демократи? Демократи зараз між собою спілкуються. Джо Байден поки що не оголосив про похід на президентські вибори, які відбудуться, ще раз наголошую вам, у листопаді 2024 року. Можливо, він думає, що є трішки час. Дональд Трамп фактично стартанув свою виборчу кампанію за 2 роки до фактично дати виборів, ну, за великим рахунком так і є. Демократи дуже непогано зараз почуваються після результатів, непоганих для них, я так вважаю, проміжних виборів, які відбулися восени минулого року. Вони отримали більшість у Сенаті. Да, в них меншість у Палаті представників, але разом з тим зараз їм не заважає це працювати їм результативно. Що стосується допомоги, наприклад, і Україні. Ну і нам цікава ця вся історія в контексті того, яка ж буде підтримка України, якщо раптом, да? Але, ще раз наголошую, в республіканців дуже потужне крило, яке підтримує Україну. Воно, як на мене, сильніше, ніж оце ультраправе протрампівське. І стосовно візиту Путіна до, чи то Путін, чи не Путін, був двійник, дивіться мій аналіз у наступному відео. Поки що про Трампа все. Слідкуємо за політикою Сполучених Штатів Америки, слідкуємо, але не втручаємося, дуже важливий нюанс. Підписуйтесь, коментуйте, що ви думаєте з цього приводу, чи Трампа арештують у вівторок, чи ні, будемо бачити. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.